Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу повернутися до орхідейок, яких я маю від подружки. І хочу показати вам, я знімала відео, як я ці орхідейки принесла від подружки, як я їх пересаджувала, як я їм міняла ґрунт. Оцю орхідейку я повністю омоложувала, я відрізала її там стволик, бо там було гниле все. І хочу вам показати, у мене було зняте відео 13 вересня, як від подружки орхідейки оживають. І хочу вам показати зараз, в даний час, як орхідейки змінилися з того часу. От такий є листочок гарний уже, молоденький у неї. Ростить ще один з серединки лізе листочок. Також хочу показати, яка тут у неї зробилася гарна. Отут корені всі почали розкуклюватися, всі почали зеленіти, від шийки багато почало корінчиків пробуджуватися. І також хочу показати у ґрунті, яка відбувається зміна. Зеленіє тут корінчик, він ростить, тут гарно зеленіє корінчик, горшки трошки матові і не так гарно все видно. Треба дуже добре придивлятися. Тут дуже гарно корінчики почали нарощуватися, такі вже аж звідси пішли аж донизу. Дуже гарно почали рости. Також сам низ дуже з корінчиками став зеленіти. Ну, у цієї орхідейки була краща коренева, і ця орхідейка швидше адаптувалася, швидше почала відновлюватися. Все в неї швидше. І також тургор в неї відновився швидше, бо тому що в неї були коріння. Ну і за рахунок корінчиків ця орхідейка швидше відновилася. А цю орхідейку, яку я омоложувала, От така у неї посадка, вона посаджена, на низ має, на низу вона і мала оці камінчики керамзит, і я також і повернула керамзит, дала кокосове волокно, дала ґрунт. І ця орхідейка мала тільки повітряні корінці. Оце були повітряні корінчики, а всі решта корінчики ця орхідейка втратила. Вони зігнили. От хочу вам показати, як уже корінчик проріс від самої шийки, уже досюди проріс корінець від 13 вересня. Також дуже гарно пробуджуються корінчики, починає щіткою наростати. І ще одне диво, у цієї орхідейки з'явився квітконіс. От така орхідейка, трудяшка. І листочок також дуже гарний тут вона ростить. Не було цього листочка, вона також від 13 вересня почала цей листочок відрощувати. І в придачу ще дає і квітконіжку. Сама ще слабка вона, я би не сказала, що вона ще дуже така сильна, ну, але дуже бачу, вона дуже працює над тим, що вона хоче жити і вона хоче квітнути, радувати, що їй змінили посадку, що їй дали новий ґрунт. Повітряні корінчики також навчилися уже в ґрунті працювати, вони не пропали, не зігнили. Також бачу, повітряний корінчик отут починає. Отака робиться зелена уже крапочка. Він також хоче продовжувати свій корінець, хоче рости вже. Бачу, що корінці почнуть дорощувати свої корінчики і будуть рости в ґрунті. Значить, посадка цій орхідейці сподобалася, і орхідейка росте. І тепер пора на квітоноси, і дала також квітоносик. Я дуже рада, що є квітоносик, що ця орхідейка буде жити. Як вона заквітне, я зможу цю орхідейку повернути подружці. Хай радується.
Тішиться цвітінням цієї орхідейки. Вона пролита, я замочую її на чуть-чуть і витягую з води. Довго ще я її не тримаю, але кора уже потихеньку, мох, вона звикла до цього ґрунту, до моху, до кокосового волокна. Ця орхідейка звикла. Ну, посадка тут дуже легка, дуже така повітряна, легка, дуже така для цієї орхідейки вона підійшла. От така милота. Також ця орхідейка має на низу керамзит. Я дала великий крупний керамзит і має водичку. Водичка стоїть також у цій вазі. І оця орхідейка отак собі під лампами стоїть. А ця орхідейка має водичку тут у донці. Тут є блюдечко таке, яке знімається, і вона також собі п'є, але у неї просто більше є коренів, бо вона мала гарну кореневу систему. Кому буде цікаво, за рахунок цих орхідейок, хто хоче подивитися відео, у мене на каналі є орхідейки від подружки. Дивіться, відео цікаве, яке воно, в якому стані я привезла ці орхідейки, ну, а в якому зараз вони знаходяться. Також очікую від цієї орхідейки не дуже пишного квітоноса, тому що орхідейка сама ще маленька, не є така велика. Ну, два листочки, це третій вона ростить, це зрозуміло, що вона ще не може дати таке гарне, пишне цвітіння, хоча ця орхідейка дуже любить квітнути, дуже любить квітнути. Ну, але побачу, який буде квітоносик, побачу, як вона заквітне, скільки вона дасть бутонів. Все побачимо. Також треба тепер ці орхідейки, які вже звикли у цих ґрунтах, вже почали рости, почали вже нарощувати свої корінці. Цю орхідейку я можу вже трошки почати підживлювати калійними і фосфорними добривами. Але я калійно-фосфорні добрива роблю собі вдома сама.
І буду підживлювати цими добривами отакі орхідеї. Це все я буду пізніше показувати, як я буду кормити цих орхідей, які повипускали уже квітоноси. Все я покажу і розкажу. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!